Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Роздумуючи над теперішнім сьогоденням, над теперішньою війною і читаючи Слово Боже, я стикнувся з дуже цікавою річчю, дуже цікавим уривком Євангелія, який говорить саме дуже про ці такі актуальні, болісні для нас трагічні події. Євангеліє від Луки, 14 глава, із 28 по 32 вірш. Читаємо. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи: чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із 10 тисячами стріти того, хто йде із 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. Що ми бачимо, дорогі браті і сестри, із цього писання? Ми бачимо розповідь із тогочасного життя, яке було 2000 років тому, але має актуальність і сьогодні. Ну от, наприклад, про башту. Башта в ті стародавні часи використовувалася не лише для якихось господарських потреб, а й для оборонних, тому що, будуючи башту, людина, яка на ній це діло спостерігала, бачила, чи йде ворог. А якщо йде, то як він далеко і настільки потрібно вже готуватися до його приходу безпосередньо під ворота цього міста або поселення. І от, що ж ми бачимо, якщо хтось будує цю башту і не сяде, і не порахує, скільки потрібно на її будівництво, так і залишить її незбудованою, недобудованою, то як можна назвати цю людину розумною? Башта – це оборонна споруда. Я пригадую час до війни, Коли оборонні споруди або взагалі не будувалися. Ті навіть, які були, мінні загородження і все інше, були знесені, були відключені. Будь ласка, ворог, заходь, як хочеш. Ну, ви ж пам'ятаєте цей час, так? В часи війни, коли вже гриміла війна повним ходом, ворог будував укріплення. Ми наступали поначалу. Потім набудував їх стільки, що ми навіть наші воїни не могли навіть їх взяти взагалі. А що ж робили ми? А ми не те, що не будували. Ми кошти витрачали на квіточки, на різні стадіони, на дороги, на будь-що, на утримання величезного штату колишніх вигнаних із окупованих місць мерів і всіх їхніх команд. В результаті ми отримали все те, що маємо зараз. Тепер йдемо далі. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із 10 тисячами стріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Ну, знаєте, різні були царі і різні були стратеги, які могли із 5 тисячами йти проти 300 тисяч і перемагали. Ну, але я знаю одного царя і великого стратега, який, маючи величезні переваги на початку війни, зробив все так, що ми зараз сидимо і думаємо, залишимося ми взагалі живими на цій землі, чи не залишимося, чи залишиться наша держава і наша нація. Ну, ви не знаєте цього царя часом, випадково? Я прізвище пам'ятав, забув. Чесне слово. Так от, якщо цар бачить, що справа кепська, що війська його недостатньо, а його військові здібності особливо не відрізняються геніальністю, якщо немає підтримки, реальної підтримки інших царів, якщо немає озброєнь, які своєчасно не збудували, якщо немає башт, озброєнь, яких своєчасно теж не збудували, то що тоді робити?
Ну, ясно, логічна річ. Висилається посольство, як говориться в 31-му, 32-му вірші. Висилається посольство з ініціативи того царя, який хоч 300 раз прав, на нього нападають. Але він програє, він не має сили. Висилає він посольство до царя іншого, сильнішого, просить про мир. І от в цьому уже, так би мовити, спільному договорі вони заключають те, що вимагає від нього той великий цар, і той погоджується, може, з чимось торгується, і так вони приходять до якогось консенсусу, маючи на увазі, що цей слабший цар не здатний забезпечити повністю оборону країни. Багато чого хотілося. Багато хотілося стати кому Олександром Македонським, Юлієм Цезарем, Наполеоном, ким завгодно. Але не маєш цього, не можеш цього зробити, домовляйся. Тим більше, що інший цар висуває не такі аж уже великі умови, страшні умови. Так, вони нам неприйнятні, багато в чому взагалі неприйнятні. Але треба домовлятися, на деякі погоджуватися. Що ми зробимо? Наприклад, про церкву. Якийсь цар нам виставляє умови про церкву. А що не так? А що не так? Протягом скількох років деякий цар дуже мудрий, скажімо так, да? Наробив так, що із єдиної спільноти людей, віруючих, православних, постало два табори ворогуючих, які один одного готові глотки перегризти. Що мудрого тут? Друге. Мова. Там мова була якась така про те, що потрібно російську мову ніби там впровадити. Хто зараз заважає зробити це, зробити другою державною мовою? Хто? У нас багато мільйонів росіян, багато мільйонів воюють за Україну. Воюють краще, аніж багато дехто тих, хто говорить українською мовою, сидить в вишиванках і нічого не робить. По різним причинам. Не буду зараз осуджувати. То чому ж не дозволити? Тим більше, що першою мовою буде українська мова. По-друге, якщо, ну, ніж так, що подумати, ну, власне кажучи, воно вписується в цю канву. О зараз окуповані території. Багато там люди українською мовою розмовляють. Та я щось не чув такого. За найменший натяк на українську мову сажають до підвалу, де звірі Вбивають, катують, гвалтують осіб обох статей. Розумієте? Ніхто не дивиться ні на яке там православ'я і ні на що інше, розумієте? Отак. Так що це невелика поступка. Це, можливо, навіть в чомусь і розумний компроміс. Ну і все інше. Я зараз не буду там розбирати всі умови вимог одного царя там до нас, який наступає на нас. Але скажу так, можемо ми воювати, то треба воювати по-справжньому. А не можемо, треба висилати посольство про мир. Першим висилати, не опиратись на Трампа, прости Господи, на когось іншого. Опиратись, так, але вести переговори, прямі переговори, поки ми маємо ще підтримку, а не коверсувати і говорити, що та ми щось не то, ми не хочемо, де нам те, там не те. Ми не в тих зараз умовах, не в тій ситуації. Ми багато що втратили. Причому по розумності одного геніального стратега. І ще скажу. От погано, коли людина є впертою. Це дуже погано. Сказано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Якщо людина горда, Бог їй противиться. Не допомагає їй і більш то навіть перешкоджає. Погано, коли людина є дурною. Ну, такою народилася, мабуть, я не знаю. Але ще гірше, коли оце поєднання тупості і гордині, такої впертості. Тоді взагалі я не знаю що. Але і за таку владу ми повинні молитися, браті і сестри, тому що ми нічого прямо так безпосередньо із своїх квартир, та навіть хто на фронті, не змінимо поодинці. Але роблячи кожен свою справу, а найперше молячись за будь-яку владу, навіть за таку владу, просячи Бога, щоб Бог її врозумив, дав їй мудрості, щоб вона твердо відстоювала не свої інтереси, а інтереси народу, країни, яка зараз в тяжкій небезпеці, небезпеці знищення, фізичного знищення. От треба молитися. Треба молитися за мир, треба молитися за те, щоб нарешті розв'язалася ця кривава вакханалія, яка триває на землях нашої рідної батьківщини, неньки України Русі, нашої святої, православної, тому що саме ми Русь, не Росія. І от про це треба, браття, молитися. Отже, молімось, просімо Бога, робімо кожен свою справу в ім'я Бога і в ім'я нашої батьківщини України. Хай Господь нас усіх благословить. Христос Воскрес!